Вітаємо всіх на зв'язку «Топове кіно». До Дня Незалежності пригадаємо п'ять цікавих стрічок, які вийшли до нашої незалежності. Звучить логічно. Згадаємо головних акторів та режисерів, а також стрічки, які показали всьому світу нашу націю та чудово збереглися. Цього разу без анімації, бо про капітана Врунгеля та козаків треба говорити окремо. Можемо починати. П'яте місце – Тарас Шевченко, тисяча дев'ятсот п'ятдесят перший рік.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива. Додолу верби гне високі.
Картин про Кобзаря було відзнято чимало, проте погляд Ігоря Савченка з Сергієм Бондарчуком в головній ролі, мабуть, затьмарює всіх. Вмістити у дві години насичений життєвий та творчий шлях поета дуже складно, тому стрічка фокусується на дорослому житті Шевченка – від повернення з Петербурга до звільнення з ув'язнення. Взагалі, жоден фільм не зображує повну біографію живописця. В цьому його кінодоля подібна до іншої легенди – Джона Леннона. Тарас Шевченко тисяча дев'ятсот двадцять шостого року – це просто набір епізодів з життя. Сон шістдесят четвертого зображує період від дитинства до заслання.
Та не однаково мені, як в Україну злії люди присплять лукаві і в вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Поет і княжна дев'яносто дев'ятого теж зосередився на дорослому Шевченкові, а Тарас Повернення дві тисячі дев'ятнадцятого лише про заслання.
Цар звільнив мене! А я ще козак побігучий.
Але повернемося у п'ятдесят перший. Пік малокартиння, коли за весь рік вийшло лише чотири повнометражні стрічки на весь Радянський Союз. А за десять років з тисяча дев'ятсот сорок третього по тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій трохи більше двохсот. Тарасу Шевченку дуже пощастило взагалі вийти в цей період, адже кількість труднощів, з якими стикнувся фільм до виходу, могла поховати його на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій. Режисер Ігор Савченко помер, не закінчивши роботу над фільмом. Доробляли його асистенти, серед яких був і Сергій Параджанов. Незавершену версію показали Сталіну, який вніс свої правки. У підсумку кіно вийшло більш заідеологізоване, проте радикальні антимонархічні погляди були у самого Шевченка, тому в ідейному плані кіно не змінилося. Звичайно, історичні неточності присутні, але кардинальну біографію живописця не перекроїли. Савченко з Бондарчуком показали Тараса з усією повагою, справжнім патріотом та видатним митцем.
Чом вас вітер не розвіяв?
Щоб пом'янути незлим тихим словом Тараса Григоровича, стрічка підходить ідеально, але такій великій особистості точно потрібне більше кіно. Четверте місце «За двома зайцями», тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік.
Де ж ти був, селезень, де ж була вудочка?
Народна комедія, яка тільки нещодавно повернула свій український голос, стала культурним надбанням нації вже на шістдесят років.
Простий цирульник Свирид Голохвостий хоче розбагатіти через вигідний шлюб. Але чи зможе його підвішений язик та віроломство допомогти одружитися одразу на двох дівчатах? Після успіху в У Р С Р картину переклали російською, завдяки цьому комедія перетворилася на всесоюзний хіт. Ось тільки оригінальна україномовна версія була втрачена на багато років, аж до початку дві тисячі десятих. Зараз наше покоління нарешті може подивитися не за двома зайцями, а за двома зайцями. Наші батьки та дідусі такої можливості були позбавлені. Задум оригінальної п'єси Михайла Старицького «Висміювання русифікованих міщан Києва» залишився без змін. Голохвостий, хоч і харизматичний, проте все ще аферист та пройдисвіт.
Такий бриліант у такому гноїщі.
Загалом всі основні персонажі вийшли дуже пам'ятними та правдоподібними, а їхні цитати пішли в народ і закріпилися в українській культурі.
Ваша папіроска шкварчить.
Це в груді моїй шкварчить.
Чого?
Від любві.
Весела та повчальна історія, яка отримала друге життя в кіномистецтві. Мріймо про часи, коли головною проблемою киян було, з ким би одружитися. Третє місце «Тіні забутих предків», тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий рік. Шедевр кінематографа, найкращий фільм в історії українського кіно. Не згадати «Тіні забутих предків» Сергія Параджанова в цьому топі просто злочин. Іван Палійчук закохується у Марічку з ворожої родини Гутенюків. Їхні стосунки тривають недовго, адже Марічка помирає. Проте їхнє кохання не вмирає. Історія створення та показу «Тіней» дуже насичена через прагнення Параджанова до автентичності у висвітленні культури гуцулів та складних політичних умов того часу, в частності розквіту дисидентства. Про цікаві факти зі зйомок та історичну прем'єру у Києві можна розповідати довго, тому якось іншим разом.
Всі, хто проти диктатури, встаньте!
Як і будь-який великий фільм, «Тіні» не залишилися замкненими в рамках свого хронометражу. Картина вплинула на наступні покоління та перейшла і в музику, і знову в літературу, і не залишає кіно.
Мене шукаєте дарма. Тіні незабутих предків.
Стрічку зацінили і американські критики, які порівняли її з ранніми роботами Скорсезе, і гарвардські кінознавці, які порекомендували її своїм студентам. Магічне переплетення побуту з природою, костюми та звичаї Гуцульщини. Перша велика робота Івана Миколайчука, який на роки стане найвідомішим українським актором. Як вірменин за походженням зміг відчути душу українців, все ще залишається загадкою. І нагородою за це стало ув'язнення на чотири роки за український націоналізм, заборона на життя в Україні та переслідування після звільнення.
У проханні про умовно-дострокове звільнення відмовити.
Це саме той випадок, коли не зрозуміло, що цікавіше – сам фільм чи історія його створення. Але зрозуміло, що тіні забутих предків нащадки точно будуть пам'ятати. Друге місце «Пропала грамота», тисяча дев'ятсот сімдесят другий — тисяча дев'ятсот вісімдесят третій рік. Весела пригодницька екранізація твору Миколи Гоголя з дуже важкою долею ідеально зображує не тільки характер козаків, а й всієї нації. Козаки Василь та Андрій мають доставити важливу грамоту цариці, але шлях їхній непростий, та ще й за документом полює диявол. Наша відповідь фільму дев'ятнадцять сімнадцять тільки не така серйозна.
Блейк.
Слухай, ти спиш чи, може, ти здох?
Я наказую передати повідомлення.
Так що ж він велів передати матері вашій перековінька?
Передай йому, щоб забирався звідси до дідька. Я тут гулять буду.
Тоді ще запитай його, чи не хоче він від мене в рило.
Від першоджерела тут лишилися самі крихти, адже сценарист Іван Драч зробив шлях героїв насиченішим пригодами та веселощами. Гоголь би зацінив. Але радянська влада не зацінила стрічку з багатьох причин, тому заборонила її до показу аж на одинадцять років. Мабуть, Ляпа з Потьомкіною сприйняли як образу влади.
Пане, на вас сіла мушка.
Але це ще квіточки. В оригінальній версії ляпас отримувала сама цариця Катерина. Звісно, візуал картини зараз виглядає дешево, проте запал акторів і гори кумедних висловлювань та ситуацій точно не постаршали. В наш час фільм розібрали б на меми.
Горілки пити не будемо. Пампушок. З часником.
А ми вип'ємо трішечки, а?
М-м. Нема сили відмовитись. Трішечки, але відро. У два відра.
Ще й герої Івана Миколайчука та Федора Стригуна створюють чи не найкумедніший дует радянського кіно. Вічно веселі та відважні козаки, які на кожну проблему реагують з гумором.
Я її, значить, за талію. Талія в неї, ну, отака, отака, отака талія. Значить, руки якось так чудернацько поклала, отак поклала, я її як в жменьку взяв, як почав бальси танцювати, а вона регоче, вона регоче, вона регоче.
«Пропала грамота» заслужено увійшла до ста найкращих українських фільмів. Ось тільки дванадцяте місце надто низьке для неї. Справжня гордість українського кіно, яку не зламала жодна цензура. Почесне місце «В бій йдуть тільки старики», тисяча дев'ятсот сімдесят третій рік.
Ніч, яка місячна, зоряна ясная, видно, хоч голки збирай.
Окремо варто згадати фільм, який був знятий російською та напряму не пов'язаний з Україною. Проте не віддати шану українському патріоту та таланту Леоніду Бикову ми не можемо. «Старики» – один з найкращих радянських воєнних фільмів. Не дуже важкий, щоб можна було подивитися з родиною, та не дуже легкий, щоб показати реальний жах війни.
Ой у лузі луг, Лузі червона калина.
Перше місце «Людина з кіноапаратом», тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий рік. Ви можете подумати, що в нас протікає дах, бо ми порушили хронологію і поставили на перше місце німе безсюжетне кіно з двадцятих. Що ж, віддаємо шану головному українському кіноавангардисту. Один з засновників документального кіно Дзига Вертов, дотримуючись головного закону авангардизму, зламає повністю всі закони, задумав незвичну стрічку. І не кіно, і кіно в чистому вигляді. Вертов разом з братом Михайлом Кауфманом хотіли відійти від зв'язків кіно з літературою та театром, без сценарію та акторів з декораціями, реальний погляд на життя очима оператора. Вертов показав повсякденне життя великого міста з цікавих ракурсів та супершвидким монтажем. Динаміка фільму не повільніше сучасних блокбастерів, а подій вистачить на серіал. Але чи може нарізка кадрів без сюжету вважатися шедевром кіно? Сучасники Вертова не оцінили беззмістовну зйомку міст. Проте з роками експеримент Вертова визнали одним з найвищих досягнень світового кінематографа, та він став посібником для майбутніх режисерів. Потрібно мати неабиякий талант, щоб візуальна мова зчитувалася не гірше діалогів чи написів. Всім, хто цікавиться фотографією чи відеозйомкою, потрібно обов'язково ознайомитися зі стрічкою. Чи може картина бути такою цікавою простому глядачеві? Екскурс в Одесу, Харків та Київ сторічної давнини, коли по дорогах ходили коні, а Перша світова здавалася єдиною, точно вас зацікавить. Звісно, список українських гідних картин можна продовжувати. І якщо ця тема вас зацікавила, можете попросити добавки у коментарях. Там же можете накинути фільмів на продовження. За традицією, підпишіться на наш канал та ставте лайки. Все буде Україна!